Доброго дня, шановні партнери. Мене звати Олександр Горбуля, я керівник відділу реалізації агропродукції ТОВ «Агробудівельний альянс Астра». Хотів би розповісти вам про досить цікаву пропозицію від нашої компанії, а саме про закупівлю агропродукції за преміальною ціною в рахунок сплати авансового внеску за техніку. Отже, ми пропонуємо тим нашим клієнтам, які мають бажання реалізувати зерно в рахунок сплати авансового внеску до 30% вартості техніки, придбати у них це зерно за ціною до 10% вище, ніж поточна ціна на ринку. Поясню це на прикладі. Якщо ви, допустимо, фермер з Черкаської області, який має бажання продати кукурудзу для того, щоб сплатити авансовий внесок за навантажувач MANITOU, ми можемо купити цю кукурудзу у вас за ціною 10 500 гривень на базисі FCA господарство. Або, наприклад, за ціною 11 200 гривень на базисі DAP Port, чи за погодженою ціною на будь-якому погодженому базисі. Як ви бачите, наші ціни набагато вищі, ніж ціни будь-якого трейдера на сьогодні. На залишок вартості техніки ми можемо допомогти вам оформити кредит в будь-якому з 12 банків-партнерів, з якими у Астри підписані партнерські програми, або викупити залишок зерна за ринковою ціною. Ми можемо розглядати для закупівлі будь-які олійні зернові, які у вас є для реалізації. Тобто це може бути пшениця, соняшник, ячмінь, кукурудза, соя, тобто будь-яке зерно, яке ви бажаєте продати. Також хотів би зазначити, що наша компанія вже майже 3 роки займається трейдингом, тому ми маємо необхідний досвід і ресурси для того, щоб гарантувати швидкий розрахунок, вчасну постановку транспорту на навантаження та лояльні умови приймання товару. А про детальні умови та перелік техніки ви завжди можете дізнатися у наших регіональних представників.